Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо по космічним просторам і дізнаємося цікаву інформацію про космос. Послухайте розповідь, як люди почали досліджувати космос. Люди здавна мріяли про чудодійну силу, яка б миттєво могла їх перенести з одного місця в інше. Вони заздрили птахам, які, розправивши крила, могли легко злетіти у небо. Там, у височині, птахи можуть відпочити і знову летіти в будь-якому напрямку і без доріг. І хоча природа не наділила людину здатністю літати, як птахів, та все ж люди знайшли спосіб відірватися від землі. Спочатку вони зробили велику кулю, наповнили її гарячим газом з кошиком для пасажирів. Потім дирижабль і тільки пізніше вертоліт і літак. Приємно летіти в літаку над землею, та все ж неможливо долетіти туди, де літають супутники. Проте люди зробили космічний корабль, який може долетіти до місяця. Учених цікавило, чи може людина пристосуватися до життя в космосі. Щоб перевірити це, до польоту в космос стали готувати собак. І ось перший пасажир уже в космосі. Ім'я цієї пасажирки – Лайка. Для собаки Лайки була створена спеціальна кабіна, де був запас повітря, їжі і води. Про здоров'я собаки дізнавались вчені за допомогою спеціальних приладів. Слідом за Лайкою полетіли наступні дві собаки – Білка та Стрілка. Вони витримали незвичайні умови та повернулись на землю здоровими та неушкодженими. Ось така цікава розповідь про космос. Запам'ятайте і розкажіть друзям все, що вам сподобалось.
А ось завдання для вас, дітки. Уважно подивіться на цю картинку. Перед вами космічний колаж. Давайте порахуємо всі елементи космосу. Дивіться уважно і скажіть, скільки хлопчиків-космонавтів на картинці? Так, вірно, один. Скільки космічних кораблів на картинці? Так, вірно, два. Скільки дівчаток-космонавток на картинці? Так, вірно, три дівчинки. А скажіть, будь ласка, скільки зірок зображено на картинці? Вірно, чотири зірки. І тепер порахуйте, скільки ракет на картинці. Вірно, дітки, п'ять ракет на картинці. Порахуйте, дітки, від одного до п'яти. Подивіться уважно на картинку. Перед нами космічні кораблі. Покажіть мені великий космічний корабль, середній космічний корабль і маленький космічний корабль. Покажіть мені велику ракету і покажіть мені маленьку ракету. Молодці! До наступної зустрічі!